24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Міргетлен одсámлatлан з цієї незвичайної кількості біженців. Частина вже повернулася додому, аби поїхала далі. Велика їх кількість залишилася та шукає своє місце тут. Наскільки змінилася ваша робота? Чи змогли ви повернутися до звичного ритму життя? Які у вас залишилися зв'язки? зріс? Меня капчувати мерізни або була мука або замут кілін масфелібен вегестетесь. Сказати, що наше життя, наша робота повернулася до звичного русла не можна, бо це не так. І взагалі питання відкрите: чи воно повернеться колись до звичного русла? Ми маємо досить цікавий досвід з переселенцями. Ми особисто прийняли до себе додому родину з Дніпра. Вони, на щастя, пробули у нас лише місяць, потім знайшли собі житло. Вдома було відчутно, що ці люди з іншою культурою, хоча всі ми живемо в одній країні. Але це був позитивний досвід. Девісон позитив. Молодий чоловік мого віку. Він щодня ходив зі мною до мого місця роботи та виконував будь-які завдання. Менте Минули тижні. Щонеділі ми зранку встаємо, одягаємося та йдемо до церкви. А вони у той час починали щось робити, ремонтувати. Я йому сказав, що сьогодні неділя. На що він ну і що? Тоді я розповів йому, що у неділю ми не працюємо. На що він відповів? Тоді не працює, але я й переконав його, що поки він мешкає у нас, то він не буде працювати у неділю. Він поводився. Потім були спільні недільні обіди. Так, після того, як вони вже виїхали від нас, то розповіли, що найкраще їм запам'яталися наші недільні спільні обіди. Що ми в неділю не працювали, і що кожного дня ввечері ми сідали та обговорювали все, що трапилося за день. Усі ці моменти були дуже позитивні для них. Молодий чоловік тоді сказав, що він хоче, щоб у його сім'ї все це відбувалося так само. Був ще один переселенець з Київщини. Він казав, що так, війна, це важко, але треба навчитися жити у воєнних умовах. На його думку, ми дуже переймаємося усім цим і таким чином нівечимо себе духовно. Тобто, я побачив, що так, ми можемо навчити чомусь новому цих людей, але і ми можемо навчитися від них у нас і надалі живуть ВПО, оскільки на нашій кухні милосердя ще готують для цих людей родин. Кількість таких людей суттєво зменшилася, але щомісяця за пакунками з харчовими продуктами ходить така ж сама кількість людей, як і на початку. Є багато людей, які вже знайшли постійну роботу. Є Родина з Харкова. Там дві жінки з дітьми. Вони, наприклад, працюють на. Тому вони приходять першими або останніми запакунками з продуктами. Таких людей ми підтримуємо від щирого серця. Amikor megjött az a nagy tömeg. Коли прибув той великий натовп людей, які потребували допомоги, вам довелося відкласти підтримку місцевих нужденних чи ви змогли і надалі допомагати їм та переселенцям також? Тут та тог továbbra is, űr rajtuk mennyire tudtatok továbbra is segíteni? Vaj vaj mennyire kellett asszmondani, hogy nagyon fontos, hogy segítsünk nektek, de most már neki gadni többet? Vagy pedig, ez, vagy pedig ez megmaradt a helyiek felé a segítségnyújtás, az meg tudott maradni ugyanúgy. Hát ez úgy történt, hogy egyetlen egy embernek sem mondtuk azt, hogy ne harcolj. Mi jobb nagyra, hogy jobb négyedinek mivel egy új do pomozzi. Mi megoldjuk adat egy kis kevesebb, de mindenki meg. тих біженців, яким ми вже не були в змозі допомогти на відповідному рівні, ми зі спокоєм на серці могли спрямувати до місцевого волонтерського штабу. Коли до нас надходив вантаж з допомогою, то ми поділили його з ними. Таким чином вони могли допомогти тим, кого ми направили саме до них.